Правоохоронці Києва повідомили про підозру 60-річній жінці, яка понівечила місця поховання загиблих захисників України в Печерському районі столиці. Також вони опублікували відео з камер спостереження. На них видно, як жінка понівечила могили. Справу кваліфікували як наругу над могилою, яка вчинена з хуліганських спонукань. Про це повідомили в прес-службах столичної поліції та Київської міської прокуратури. Зловмисниці загрожує до 7 років позбавлення волі. В межах розпочатого кримінального провадження також буде призначена судово-психіатрична експертиза, яка визначить, чи є жінка осудною і чи усвідомлювала вона свої дії. За результатами цієї експертизи буде прийматися рішення, чи скерувати обвинувальний акт до суду, чи це будуть заходи медичного характеру. Нагадаємо, 20 червня стало відомо, що у Києві понівечили місця поховання загиблих воїнів на Аскольдовій могилі. Було пошкоджено портрети героїв, потрощено лампадки та зірвано квіти. Акт вандалізму скоїли на могилах загиблих Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», Андрія Пільщикова з позивним «Джус», а також Павла Петриченка.